Як шаолінські монахи бережуть своє здоров'я і що кажуть зірки, які інструменти лікують і на що здатне людське тіло. У гідропарку на Долобецькому острові розпочався міжнародний фестиваль мистецтва і розвитку «Казкове місто». Там 150 тренерів протягом 4 днів проводитимуть різноманітні майстер-класи.
Звуки етнічних інструментів, усміхнені обличчя, природа, творча атмосфера. В 16-те казкове місто запрошує усіх, хто прагне цікаво і корисно провести час.
В рамках фестиваля проходит множество мастер-классов. Это творчество, психология, бизнес, эзотерические практики, духовные различные практики, Физическое развитие, да.
Физические. Заняття тут на будь-який смак: масажі, танці, йога, психологія, астрологія, тренінги жіночності і фінансового успіху. Юмейхотерапія – система зцілення шаолінських монахів, японський метод лікування хребта й усіх систем організму.
У кого есть проблемы с позвоночником, энергетические проблемы, смещение в тазобедренном суставе, искривление позвоночника, шейные проблемы. То есть все мы в социуме живем, люди работают, необходимо восстанавливаться.
У казковому місті зібрались учасники не лише з України, а й з Росії, Близького й Далекого Сходу, Європи. Дехто вміє лікувати за допомогою музичних інструментів.
Человек по-другому смотрит на мир. Человек не бежит от своих проблем. Он живет гармонично, радостно. Собственно, то, наверное, ради чего мы или к чему стремится каждый.
На інструменті діджеріду можна не тільки грати, ним також можна робити масаж – звуковий, акустичний.
Релаксация, расслабление, гармонизация. И сам человек является врачом для самого себя, и поэтому инструмент только как помощник, он запускает внутренние процессы для этой самой гармонизации.
Людина-пластилін демонструє, на що здатне людське тіло.
Я думаю, что каждому дано, потому что раньше я был не самым гибким, то есть, и я вот просто попробовал, и у меня это все пошло.
Крім тренінгів, тут можна постріляти з арбалета, купити гарні смаколики та вироби ручної роботи.
Здесь очень интересная атмосфера творческая. Люди приходят, развиваются, общаются. В общем, очень мило и приятно.
Фестиваль триватиме до вечора 9 червня. Катерина Маліневська, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».